17-18 березня Дніпродзержинськ знову залишився без води. Знову обленерго карало боржника, Аульський водовід відключенням насосів. Про те, як до зневоднення ставляться дніпродзержинці, дивіться у сюжеті Валентина Фіголя.
Отже, енергетики знову відключали насоси Аульського водоводу за борги. Наслідки цієї каральної акції дніпродзержинці відчули на собі, починаючи з другої половини дня 17 березня. Рано вранці 18 березня насоси знову включили, але правобережжя в більшій частині дня все ще залишалось без води. Хто винен в тому, що з кранів зникає вода? Таке запитання задала знімальна група Першого Дніпродзержинського городянам.
Я думаю, государство виновато, потому что отключают, экономию сделают, и вот и нету воды. Вчера под вечером сказали, что воды нет.
А вы сами за воду платите?
Нет.
Кто не платим?
А вы сами платите?
Нет, у меня пенсия маленькая, я не плачу.
Естественно, власть наша виновата.
А вы за воду платите сами?
Да, даже заплатили в прошлом месяце, не знаем куда. Сказали не платить, мы заплатили Аульскому, а теперь говорят, что оно не ну, как бы счет потерялся, нету счета, и в этом месяце не платим.
Возникла ситуация вседозволенности, когда, ага, нам сказали, что можно не платить никому. Ну и люди бросили платить. Вот отсюда эти миллионные долги. Вот отсюда эта ситуация. И я не понимаю, почему сейчас, когда вроде бы что-то у них там сдвинулось, суды вынесли какие-то решения, эти же чиновники не выступают и не говорят, что люди, давайте платить, давайте хоть. Ну нет работы абсолютно никакой не ведется. Ну и каждый из нас, жителей города, решает этот вопрос на свое усмотрение. Кто-то идет платит за воду, а кто-то эти деньги тратит на колбасу и хлеб.
Ну, я вважаю, що, мабуть, горводоканал. Не помиряться ніяк між собою, поэтому відключають. Звісно, плачу.
А почему платите, если
А тому, що потім накладно буде, якщо це ж задовженість велика буде.
Правительство, потому что как бы люди платят по мере возможности и должны давать воду. Платим.
Почему?
Ну, как бы, если не платить, то отключат, а вода – это необходимое, то, что нужно каждый день.
Наслідки зневоднення цілого міста важко передбачити. Можуть виникнути інфекційні захворювання або навіть епідемії. Тим часом відключення водоспоживання цілого міста – це пряме порушення положень закону України про питну воду та водопостачання. До того ж, нещодавно Верховна Рада внесла зміни до Кримінального кодексу України в частині порушення норм санітарії та гігієни. Тепер порушникам цих норм може загрожувати позбавлення волі на термін до 8 років.